Як пише видання Financial Times, північнокорейські яблука вже з'явились на полицях російських супермаркетів, а місцеві експерти, експортери з диктатури Кіма готуються зайти на російський ринок. Як пише видання, це лише один із чисельних доказів, що союз Путіна та Кім Чен Ина перестає бути лише військовим і стає економічним.
Минув лише рік відтоді, як лідери зустрілися у Пхеньяні на розкішній церемонії та оголосили про нове стратегічне партнерство. І тепер це партнерство вже дає плоди, причому не тільки у вигляді боєприпасів для війни проти України, а й у вигляді економічної допомоги тоталітарному режиму Кіма.
Північнокорейські рибальські судна масово заполонили води біля Далекого Сходу Росії. Також північнокорейські виробники варення, ковбаси, пива і навіть акордеонів реєструють торгові марки в Росії. Москва ж зі свого боку будує стомільйонний міст через річку Туманна, що з'єднує країни, і планує відновити залізничне сполучення між Пхеньяном і Москвою на понад десять тисяч кілометрів. Співпраця зачіпає навіть культуру і освіту. Ректори університетів Північної Кореї відвідують Владивосток, спортсмени виступають у Росії, а російські театри їдуть до Пхеньяна. Минулого тижня Сергій Лавров зустрівся з Кімом на його яхті біля курорту Вонсан. Під час зустрічі Кім пообіцяв безумовну підтримку російським цілям в Україні. А Лавров заявив, що Росія розуміє і поважає ядерні амбіції Північної Кореї.
Андрій Ланьков, експерт з Північної Кореї в університеті Кукмін, Сеул, зазначає, що якщо раніше сторони приховували обсяг своєї військової співпраці, то тепер відкрито демонструють, що їхній союз серйозний і довготривалий. Економіка Північної Кореї базується на виробництві вугілля, бетону та пластмас. Життєздатність режиму багато років підтримувалася за рахунок допомоги з Китаю, їжі, пального та добрив. Також режим активно заробляє сотні мільйонів доларів через хакерські атаки на криптовалюту.
Але нове покровительство з боку Москви, за словами дослідника Пітера Ворда, може реально змінити правила гри, оживити гірничу справу і сільське господарство К Н Д Р.
А навіть невеликі інвестиції в сільську інфраструктуру можуть дати відчутний ефект, зазначають в виданні Financial Times. Минулого року Пхеньян надіслав Кремлю вкрай потрібні боєприпаси і, за оцінками, тринадцять тисяч солдатів до Курської області. Хоча втрати були значними, російський силовик Шойгу похвалив їх за те, що захищали Росію, наче власну батьківщину. З жовтня минулого року Північна Корея поставила Росії дванадцять мільйонів артснарядів. Очікується, що цього літа буде нове відправлення військ.
У червні Шойгу анонсував нову хвилю з шести тисяч північнокорейців, з яких п'ять тисяч – це будівельники. Ланьков вважає це тестом, аби побачити, чи зможуть корейці заповнити дефіцит праці в Росії, звільнивши росіян для армії. Ворд додає, що навіть після завершення війни в Україні північно-корейські робітники можуть залишитися в Росії на постійній основі. Для режиму Кіма це буде реальна золота жила. Втім, він застерігає, що ці гроші, швидше за все, підуть не на покращення життя людей, а на престижні проекти, хмарочоси в Пхеньяні і розкіш для еліти.
Ланьков думає, що вигода Росії в цьому союзі буде мінімальною, адже більшість північнокорейських товарів не цікаві російському ринку. На відміну від китайських бізнесів, російським компаніям бракує локальних зв'язків для ефективної роботи в ка ен де ер. Аналітики попереджають, навіть після закінчення бойових дій військове партнерство дозволить обом країнам краще чинити опір західному тиску. Росія, яка матиме доступ до запасів північнокорейських снарядів і ракет, отримає додатковий козир у переговорах. Віктор Час Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні вважає, що російські технології і фінанси можуть суттєво прискорити розвиток північнокорейської зброї.
У березні Дональд Трамп пообіцяв знову вести переговори з Кімом, назвавши його дуже розумним хлопцем і Північну Корею – великою ядерною державою. Але Ча застерігає. Цього разу Кім не продасться за гарні слова. Щоб зупинити його програму, доведеться заплатити набагато більшу ціну, ніж під час першої каденції Трампа.
Тож, друзі, маємо таку цікаву картину, яку аналітики, журналісти видання Financial Times омалювали нам, і ми бачимо, що це співробітництво між Путіном та Кім Чен Іном, воно не просто продовжується, воно грає новими барвами. І ми бачимо, що навіть залізничне сполучення будують, Тут постає одразу декілька питань. Путін планує жити вічно. Чому він будує залізничне сполучення з К Н Д Р, з яким єдиний, по суті, вектор зв'язку – це снаряди, які в К Н Д Р, скоріше за все, теж не безлімітні. І, ну, тобто військова співпраця. Але разом з тим, чомусь Путін не не зважає свої уваги на те, що відбувається в російській економіці. Ми з вами про це окремо будемо говорити, але якщо коротко, дійсно проблеми є. Без всяких там перебільшень проблеми дійсно є. І е, майже щомісяця ми чуємо певну тривогу, яка лунає навіть не від західних аналітиків чи західних медіа. Е, ця тривога лунає вже серед росіян, е, і не просто якихось там пересічних росіян, а саме в вищих колах. Е, чиновники, економісти про це говорять, що така війна, ну, м'яко кажучи, не дуже вигідна економіці. Але Путін чомусь, знаєте, будує цю економічну, логістичну співпрацю з К Н Д Р. А, можливо, планує, що саме вони стануть таким резервним хабом, який буде допомагати з усіма питаннями. Ну і знову ж таки пролунала історія з ядерною зброєю, що Лавров, читаємо, що Росія розуміє К Н Д Р, розуміє Кім Чен Ина, що він прагне до цього, до ядерної зброї, яка, в принципі, в нього і так є, але, можливо, мова йде саме про розширення. Будемо, скоріше за все, розцінювати цю історію виключно на рівні балачок, бо якщо це співробітництво між Росією та К Н Д Р дійсно буде реалізовуватись по вектору ядерної зброї, ну, тобто, простіше кажучи, росіяни будуть допомагати збільшувати кількість або якось ділитися технологіями, що тут також можна помітити зірочкою, бо технології російські ядерні, ми знаємо, які, багато вже писалось про те, що вони е, мають багато ядерної зброї, але е, не витрачають так багато грошей на її обслуговування. І, ну, це окрема історія. Так от, ця співпраця, якщо б відбулася по лінії ядерного характеру і, можливо, змінило б саме силу Кім Чен Ина в цьому питанні, то тут би на арену вже точно вийшли і Сполучені Штати, і Індія, і Китай, і всі б вони розповідали і казали б росіянам, що ви робите, снаряди таскайте, військових з К Н Д Р таскайте, баяни таскайте, акордеони таскайте, але ні про яку ядерну зброю мови взагалі бути не може. Можливо, саме тільки через позицію Сі Цзіньпіня ми бачимо Росію, яка все ще, ну, умовно кажучи, стримує себе не тільки виключно через Китай, але і через Сполучені Штати. Але чому говоримо про Китай? Бо саме найтісніша співпраця у них, ну, ми всі розуміємо, з ким. У Путіна з Сі Цзіньпінем вони дуже один одного полюбляють. Сі Цзіньпін полюбляє Путіна за те, що той надає йому багато дешевих товарів, і це такий, знаєте, можна сказати, супермаркет для Сі Цзіньпіня, в який він заходить з візочком, і на кожному ціннику написано скидки, шалені знижки, тільки придбайте, будь ласка, по цим шаленим знижкам. І Сі Цзіньпін наповнює повністю цю свою тележку, так би мовити, і йде на касу обраховувати, що і по чому він там придбав. І дійсно знижки дуже серйозні. Саме тому Путін і Сі Цзіньпін товаришують, їм це вигідно, і саме тому, можливо, Сі Цзіньпін стримує Путіна в його міркуваннях щодо ядерної зброї, як її застосовувати, бо ми з вами пам'ятаємо новини, які нам говорили про те, що у Путіна там, типу, всерйоз в якийсь момент війни задумувались про те, щоб застосувати ядерну зброю, що, в принципі, теж можна піддати певному е, сумніву.